І так, ребятка, для тих, кому цікаво, в чому різниця. На 40 кінських сил ДТЗ 5404К і у нас Кентавр 404 SDC. Яку різницю я знайшов в даних тракторах? І так, це моя думка і те, що я знайшов. Давайте, я не придирався, але глобально по різниці. Колеса. Колеса у нас більші в ДТЗ. ДТЗ, задні колеса 11,2 на 28. В Кентавра 11,2 на 24. Візуально це виглядає ось так. Видно, да, різницю? Видно, да? Да. Так, передні колеса у нас передок, передок, передок. Передок 7,5 на 16, теж 7,5 на 16. Передні колеса одинакові. Далі. Відрізняється передній міст. Зверни увагу, передній міст тут. Так, і передній міст тут. Потужніший, давай, як мінімум на вигляд, потужніший в ДТЗ. Згідні? Згідні. Все, плюс. По колесах плюс, більше колес. Ну, хоча для видів робіт. Не можна сказати, що плюс в колесах або мінус в колесах. Це для видів робіт. Вища кліренс, нижча кліренс. Більша швидкість, менша швидкість. Більш широкі колеса, не настільки зручно на широких колесах в міждуряді проходить. На більш вузьких колесах більш зручно. Є трішечки запас для маневру. Далі. Так, по двигунах потужність одинакова, працюють одинаково. Капоти. Капоти відрізняються старого образця капот порівняно з сучасними і нового образця капот. Світло. Світло буде горіти на порядок краще в Кентавра. Перевірено. Тут люксовський, ну давайте, круто світить, краще, ніж в мене в автомобілі. Тут просто як в звичайному автомобілі. І, ну, і понятно, що настроїть його важко, оці всі штуки. Тут світло достойно. Достойно, вопросу немає. Дальше. По салону. Салон. Плюси по салону в Кентавра, те, що він зашитий, він достойно виглядає, коли ви сідаєте, він не маркий, колір такий досить. Ну, вони вгадали з кольором, воно не настільки буде грязюка на ньому відчуватись на даному тракторі. Немає тут кондиціонера в одному і в іншому тракторі кондиціонерів немає. <coughs> Тому вони більш-менш по шумності майже одинакові. Рівний пол тут, рівний пол в цьому тракторі також, але тут не зашита кабіна. Далі, ширша кабіна, там вони майже одинакові. Не настільки глобальна велика різниця. Ну, мені кажеться, навіть в ДТЗ-шки навіть трішечки вужче себе відчуваю, чим в даному. Тут кабіна ширша виходить, тут трішечки вужче. От, по відчуттях, я навіть не заміряю, це по відчуттях. Далі. Далі, що хочу відмітити. Плюси по трансмісії є реверс. Реверс в ДТЗ і в Кентавра реверса немає в даній модельці.
Так, далі підходимо на задню частину трактора. Задня частина майже стандартна. І в одному, і в іншому тракторі вони плюс-мінус будуть одинакові. Різниця в чулках, зверніть увагу, в ДТЗ чулки полуосі вони виглядають більш потужно, кентавра більш просто. Так, плюс, опять же, ДТЗшка. По сучасних фонарях. Фонарі тут круті, не знаю, там зробили навіть крило таке, його удлінили, зробили далі, щоб не викидало грязь сюди на саму кабіну, не так летіла грязюка, то його видвинули і фонарі зробили такі от досить круті. Вони, ну, не знаю, наскільки хорошо вони виходять, ці лампочки, ребят, ну, фонарі візуально сучасні і гарно виглядають. І старі, не знаю, з радянських часів, мабуть, залишились квадратні такі от стопи стандартні, з стандартними лампочками. От. Тому кому плюс, кому мінус. По доступності плюс, ви можете знайти завжди лампочки і замінити їх. Ну, ось так, вони доступні. Тут менш доступно, але гарно. Кому як подобається, вибирайте. Далі, по кабіні. Кабіна тут йде квадратненька отака от. Для обзора. Тут йде полукругом і одне основне скло, яке відкривається. Тому також, кому як подобається. Давайте моє враження по тракторах. Працювати можна і на одному, і на іншому. Кому як подобається. Рекомендую приїхати, взагалі, в кого є можливість, приїхали на одному тракторі, на іншому тракторі. І вони відпрацюють. Повірте, кому який більш сподобається по відчуттях, то і можете і брати. Але працювати можна як на одному тракторі, так і на іншому. Основна база, двигун, трансмісія, передній міст і в одному, і в іншому тракторі, вони надійні. І різниця візуального, те, що там в роботі повпливає сильно на якусь роботу. Що один трактор ви заправили і поїхали в поле, що інший і в поле поїхали, вони надійно відпрацюють, і один, і інший. Єдине, що тут плюс реверс, трошки більше колеса, менше колеса і немає реверса. Все. Є свої плюси-мінуси в даному тракторі, є свої плюси-мінуси і в цьому тракторі також. В принципі, ну ось так. Тут більш проста, оскільки, дивіться, в чому різниця по тому, що більш економна моделька. Дивіться, як тут трубочку також поставили. Її вивели, поставили сопун із моста, з переднього. Але як зробили тут? Тут що таке якість? Витратили більше коштів, але зробили більш якості. Трубка зовсім іншої якості. От вона навіть сьогодні холодно, морозець, але дивіться, трубочка гнеться і трубочка більш пластикова така. От, тут якість краще. І тут зробили, там резиночку поставили, вивели, сапунчик зверху поставили. Тут просто трубку загнули. Просто загнули металеву трубку і все. Тобто, це кидається в очі трішечки такі от, ну, воно тут також присутнє, але просто дешевше. От дешевше. І дорожче, якісніше. Оце вся різниця. Тому Підписуємося на наш канал. Всім гарного дня, залишайтесь з нами і обирайте техніку у нас, тому що ми краще. Всім гарного дня.